Доброго ранку, мої хороші підписники. Ви мене питаєте, чи я п'ю лисичку, чи п'ю конопляне насіння, чи п'ю олію. Бачите, дивіться, що я хочу сказати. Е, я хочу сказати, що все-таки, проживаючи за кордоном, е, проживаю е, е, в тій державі, де все натуральне. Але такого продукту, як у нас, лисички тим більше немає, є рижики. Я подивилася у блогах, люди плутають і думають, що то лисички. Тут є рижики, це зовсім інший гриб. Дивіться, ранку. Я спеціально е, встала зранку і зразу знімаю, щоб ви дійсно розуміли, що я п'ю наче серце. Дивіться, є в мене кефірчик. Ось. Бачите, стаканчик кефіру. Я вам хочу сказати, що мій організм відчув. Так, дуже багато мене розпитують про чорний тмін. Він є тут, він класний. Я його попробувала, але він мені не підходить. Я не змогла його допити, просто баночку викинула. І я поясню, чому. Для цього є пояснення. Тому що, мої хороші, е, наш продукт те, це льон і конопляна продукція. Ми на цьому виросли. Ми, може, не виросли, тому що ми сучасні люди. Але наші батьки, наші діди і прадіди, ви запитайтеся у своїх батьків, що вони виросли на конопляній продукції. І оце, що е, конопляна продукція – це наркотик, це нам принесли е, е, русські, росіяни. Тому що я вам скажу, що в тисячу я вивчила все, була в Інституті луб'яних культур, він знаходиться у нас на Сумщині, слава Богу, що такий інститут знаходиться на Сумщині. Там живе мій батько, вся моя родина. І коли я туди приїжджаю, я бачу, скільки людей з усього світу їздять в той інститут, щоб навчитися вирощувати коноплю. Тому що конопля, вона е, організму дуже потрібна. Тут всі омеги. І вона у нас, виходить, дуже дешева. Дуже. Я так подивилася, і тмін, не тмін, а ляна продукція, льон теж у нас дешевий. І це надзвичайно унікальний продукт. Мої дорогі, якщо ви живете за кордоном, то просіть своїх рідних, щоб вони вам привезли саме з України. Тому що за кордоном є олія конопляна і ляна. Але уважно дивіться, якщо на ній написано, що вона може е, придатна бути до харчування два роки, то ви її просто викидаєте або ніколи не беріть, тому що та продукція, вона вашому організму нічого не несе. Ось у нас е, олія. Ви знаєте, мені тільки що передав Ромчик, тому що в мене закінчилось. І мій організм уже настільки відчуває, коли я не можу ем, без цього жити. Ви знаєте, мені написала одна підписниця, я дуже довго сміялася. Вона купи-, купила лисичку, місяць пропила і каже, воно мені нічого не дало. Я так сміялася, мені було так смішно, ви розумієте, ми люди, ці хвороби е, <laughs> несемо, заробляємо все своє життя, ми гробимо організм все своє життя, а хочемо за е, декілька, е, за місяць просто <laughs> вилікувати. Це ж не таблетка. Е, дивіться, я п'ю постійно. Я вже у Фейсбуці чотири роки, і саме, саме благодаря лисичці конопляній продукції я прийшла до Фейсбуку і поділилася. І ви бачите мій етап в житті. Е, так, я інсульт отримала. Багато хто каже, о, ви отримали, ви п'єте натуральний і отримали інсульт. Ну це, це, це теж дуже смішно. Коли люди не знають, що таке інсульт, і я отримала його від перевтоми, від того, що я тільки пахала, тільки дбала про своїх дітей, а треба було трошки дбати про себе. Ну, я не про це. Я про лисичку і конопляну продукцію. Лисичка у нас унікальний продукт. І багато підписників мені писали, чим вона унікальна? Вона завжди, от, ой, яка вона смачна. Я завжди, от Ромчик зараз передав, бо я вже всю випила. Дивіться, вона така помелена грубо. Якщо ви хочете, щоб краще, ви можете ще собі на блендер кинути і молоти. Отак практично чайна ложечка, бачите, почти. Це вже я так кидаю. Сюди лисички. Ще кидаю конопляного насіння. Що дає лисичка? Лисичка – це мітла нашого організму. Вам не потрібно ніякі е, <laughs> е, таблетки, ніякі антибіотики, тому що я знаю багато людей, котрі просто харчуються, е, е, їдять жирне, е, жарене, харчуються і, і беруть лисичку і думають, що вона їм допоможе. Ну, тут трошечки треба ще й харчування змінити, але чому зараз я знімаю? Тому що Новий рік, і ми дійсно будемо е, вживати багато жирної їжі і дуже добре почистити організм. Я вже більше чотирьох років п'ю лисичку. Я п'ю їх, о, і олія конопляна. Я п'ю лисичку більше чотирьох років, і я ще раз розказую, що я без неї не можу. Я перепробувала щось друге, але ем, воно мені не підходить. Лисичка. Дуже часто думають, що в ній є, ой, вона у вас е, е, це нечиста, там є А пісок. Справа в тому, що лисичка має таку властивість, ем, в ній не може бути піску, тому що вона сушиться на дерев'яних таких сотах, де весь ем, е, пісок, глина, якщо навіть є, то вона е, пропадає. Може бути е, ялинки, хвойки можуть бути, але це ж теж не є страшно, правда? Чому вона має таку властивість? Саме за цієї властивості вона допомагає нашому організму. Дуже багато мене питають, ой, я там чи чайну ложку, чи пів. Я взагалі рекомендую пити з пів чайної ложки. Багато моїх підписників знають, коли вони це п'ють, вони розуміють ем, і дуже мене уважно слухають. Ось, е, тобто це натуральний продукт, він вам нічого не дасть, він просто вичистить з організму все, все погане. Ось так. І так я п'ю і ввечері, і зранку. А ще я розказувала, що конопляне насіння, теж, бачите, воно обрушене, ось таке воно гарненьке. Його можна, коли робите бутерброд, посипаєте зверху на бутербродик. Дуже багато моїх підписників пишуть мені і кажуть: пані Марина, я коли отримала, воно таке смачне, я з'їла пару ложок. Нічого страшного. Так, нічого страшного. Чому? Тому що ваш організм побачив омега, йому подобається. І ваш організм насититься і більше не буде стільки требувати. Це все є натурально. Це зовсім не є безвредно. Тому особливого рецепта немає. Хочете – пийте. Хочеться більше, значить організм ваш потребує. Просто дослухайтеся до свого організму. Він же ж вам все підказує. Ось, а саме отак пити дуже добре ввечері перед сном і е, ранці наче серце. Але, мої хороші, це не все. Є ще умова. Коли ви п'єте лисичку, ви обов'язково вранці маєте вживати зо дві добрі отакі склянки теплої води. Ви скажете, чому? Тому що вона з організму виводить всі паразити, всі м- тяжкі речовини, все-все, що ви за день з'їли погане. Вона все виводить, тому вам треба вивести це все чистою водою. Якщо не будете виводити, воно буде в організмі бурлити. Дуже багато мені кажуть: пані Марина, я не можу Навчитися а, пити воду. Я п'ю її теплою, і тоді воно легше організм е, сприймає. Тому постарайтеся, якщо хочете бути здоровими, не ігноруйте. Це просто натурально і, ви розумієте, це набагато дешевше, ніж ваші таблетки. Але таблетки – це ще ж не все. Таблетки приносять нашому організму дуже багато зла, тому що зараз у світі стали дуже багато таблеток продавати без рецептів, і люди їх вживають треба чи не треба. А ви попробуйте вживати от щось натуральне, і ви будете бачити, як ви себе будете відчувати, як вам буде легко, комфортно. От, так що поспішайте чистити свій організм. По-перше, це можна і діткам, і своїм тваринкам, які живуть вдома. Не те, що можна, а потрібно. І воно не несе шкоди нікому, ні вашим дітям, ні вашим особливо паразити. Паразити є у кожного, особливо в дітей. Тому ви спокійно можете давати, якщо діти не хочуть пити, з кефірчиком чи з молочком. Просто легенько, і вони будуть з задоволенням е, пити і будуть здорові. Саме головне для кожної мами, для кожної сім'ї треба, щоб були здорові діти та люди в вашій сім'ї. Коли всі здорові, тоді життя прекрасне, мої дорогенькі. І так, з вами була пані Марина. Якщо вам сподобалося, питайте, пишіть під цим відео. Я ще розкажу. Ось, можна вживати комплексом, а якщо ви за кордоном, просіть своїх близьких. Я, е, знаєте, завжди хотіла вже, не хотіла це продавати, тому що я за кордоном, мені важко, але зараз естафету взяв мій син, він допомагає моїм українцям, хто не може знайти, а хто може знайти, завжди рекламую, що лисичка – це український гриб, український продукт, шукайте його в Україні. Якщо можете самі зібрати, завжди в сезон, я кажу, збирайте лисичку, не ігноруйте, її має бути багато, маєте знати, як її збирати, тому що вона має бути не жарена, не парена, не варена, не в морозилці, а жива, здорова, зібрана. Ви її можете навіть прямо в лісі їсти сиру. Я колись показувала такі відео. Тобто, скажу вам, особливо, коли ви маєте дуже великі проблеми з печінкою, це ваш продукт на все ваше життя. Якщо ви маєте цукор, починайте зразу їсти лисичку. Вона береже вашу печінку, вона чистить вашу печінку. Щоб цукор, це ж важливо, да?
А, щоб ми його не мали. Особливо, коли ви на пенсії, старайтеся їсти її, їсти правильно. Не означає, якщо ви, якщо ви е, п'єте е, лисичку вранці і ввечері, то вам можна їсти жарену картоплю, жарене жирне м'ясо. Це не означає, мої хороші, це не треба ще себе берегти для того, щоб бути здоровим. Це велика-велика праця, мої дорогенькі, це велика праця. Щоб відновитися від якоїсь хвороби, це теж треба працювати. Люди від онко відновлюються, чистять організм від хіміотерапії. Є дуже багато в мене таких людей. Да, вони, я не кажу, що не треба вживати ліки, і треба вживати ліки, треба чистити. Але отакий продукт треба допомогти собі ще, своєму організму це робити. І так, я вас дуже люблю. Робіть вправи, займайтеся спортом, займайтеся собою, особливо, коли ви на пенсії. Я ще не на пенсії, а захворіла, мені ще далеко до пенсії, але прийшлося над собою працювати, мої дорогенькі. І вам раджу, працюйте над собою. Те, що ви зробите для себе, воно безцінно. І наше здоров'я безцінне. Мої хороші, я вас люблю та обожнюю. Всього вам найкращого. Поділіться цим відео.